Вітання з Полтавщини. Сьогодні на календарі, 8 серпня 2025 року, ми біля куща гібридної форми Каталонія. Автор Бордок Олександр Васильович. Форма не нова, але хотілося ще раз згадати про неї, оскільки вона достигає одна з перших на нашому винограднику. заслуговує увагу в зв'язку з цим на те, щоб її... Вирощувати. Е, в цьому році вона значно відстає по своїм термінам в зв'язку з відомими е, причинами погодні умови, так склалися, що весь виноградник відстає на 2-3 тижні, в тому числі і Каталонія. Е, ця частина винограднику попала під весняні зворотні заморозки, тому врожайність... Невелика, але дещо маємо. Будемо ближчим часом її зрізати, тому вирішив декілька слів про неї сказати. Е е Гібридна форма досить урожайна, зав'язує по два суцвіття на пагін. Розмір грони 600-800 грам, буває більше кілограма. Ягідка доволі гарних розмірів. 8-10 є більше. Гармонійний смак. Тому вважаю, форма достойна на ці терміни, щоб її вирощувати в кожному саду. Гібридна форма Каталонія.